Залучення грантів є критично важливим для розвитку бізнесу, оскільки вони надають необхідні фінансові ресурси для реалізації інноваційних проєктів і розширення діяльності. Гранти дозволяють підприємствам зменшити фінансовий ризик, не залучаючи кредитних коштів, що може бути особливо важливим для стартапів та малих підприємств. Крім того, отримання гранту підвищує репутацію компанії, демонструючи її здатність успішно конкурувати за зовнішнє фінансування. До тридцяти п'яти тисяч євро грант для М С П на реалізацію проєктів сталого розвитку GreenSME. Ціль конкурсу полягає в наданні фінансової підтримки малим та середнім виробничим підприємствам для впровадження рекомендацій їх розширеного плану дій щодо сталого розвитку АСАП. Це допоможе підвищити їхню стійкість, адаптивність та екологічну відповідальність. Виробничі М С П отримають підтримку від акредитованих постачальників технологій у сфері сталого розвитку. Проекти сталого розвитку мають включати принаймні одну з наступних послуг: техніко-економічне обґрунтування, створення прототипу, пілотне тестування, демонстрація, використання засобів тестування, тестування ай ті-рішень, консультування, коучинг. Хто може взяти участь у програмі? У програмі можуть взяти участь малі та середні виробничі підприємства, які відповідають наступним критеріям. Пройшли безкоштовний самооцінювальний тест та розробили пра-, план дій у співпраці з експертами GreenSME. Є юридичними особами, створеними відповідно до національного та європейського законодавства. Мають не більше двохсот п'ятдесяти працівників і щорічний оборот до п'ятдесяти мільйонів євро. Мають код каси основний або додатковий, класифікований за категорією С. Фінансування. Грант на кожен проєкт становить тридцять п'ять тисяч євро. Виробниче М С П отримує до десяти тисяч євро. Постачальники послуг зі сталого розвитку та технологій отримують загальний грант у розмірі двадцяти п'яти тисяч євро. Якщо в проєкті беруть участь більше одного постачальника послуг, у заявці має бути зазначено, як буде розподілена загальна сума фінансування між ними. Мінімально допустима сума фінансування для кожного постачальника сім з половиною тисяч євро. Заявки приймаються до тридцять першого липня. Умови участі: зареєструйтеся в спільноті GreenSME для доступу до ексклюзивного контенту, оцініть показники сталого розвитку вашої компанії, Відповівши на запитання анкети, отримуйте підтримку від експертів GreenSME для розробки розширеного плану дій щодо сталого розвитку та планування довгострокової стійкої діяльності. Знайдіть постачальників екологічного розвитку та технологій, які пропонують необхідні послуги у вашій країні. Об'єднайтесь з одним або двома постачальниками сталого розвитку та технологій і подайте заявку на фінансування для реалізації частини вашого плану дій. Більше інформації можна знайти за посиланням GreenSME Open Calls. Якщо ви плануєте подати заявку на грант, тоді важлива правова підтримка при поданні заявки на грант, яку ми надаємо. Тому не зволікайте, звертайтеся за допомогою.